Бачили таке дерево? Дірочка всередині. Я таке перший раз бачу, чесно. Селище Шевченкове, неподалік Богородицької фортеці. О, дивіться таке. Може, воно щасливе. З іншого боку цікаво. І з іншого боку дирочка отака. Дірочка. Ну, знаєте, в минуле заглядаю через цю дірочку дерева. Дерево гойдається. Таке небо є, наче весна. Дорога йде далеко. Подивіться, відзеркалення в калюжі, наче, да? Яке мальовниче. Просто мальовниче. Вітер такий. Красиво, ну і це дерево. Два дерева як одне. І сміття викинуло сьогодні.